Валерій Іванович, скажіть, будь ласка, от наскільки важливо згадувати про випускників нашого університету, які не тільки стали професіоналами в медицині, а ще й знаходять час для мистецтва?
До речі, сьогодні такий день, день стоматолога. Хочеться привітати наших всіх стоматологів з таким святом, професійним святом. І в плані цього відповіді, ви розумієте як, що коли ми говоримо про нашу спільноту, саме про тих, хто навчався, ми творимо історію. Ми творимо історію сьогоднішню, яка буде в подальшому згадуватися новими поколіннями. І саме те, що ми сьогодні торкаємося саме сторони мистецтва, мистецтво невіддільне від професіоналізму. Професіоналізм, він породжує в людині саме багаті грані. І саме те, що ми сьогодні можемо бачити, як побачити стоматологію саме через грань мистецтва, через грань розуміння і болі, і радощів, і смутку, і надії, і задоволення, і любові. Тому тут все. Про це ми пам'ятаємо.
Дякую. На жаль, автор Артем Нестеренко не зміг сьогодні бути присутнім на заході, оскільки він захищає кордони нашої країни в лавах З С У. Тож, Ольга Борисівна, будь ласка, декілька слів розкажіть нам детальніше про сьогоднішню виставку.
Сьогоднішня виставка організована до Міжнародного дня стоматолога, так як Артем є випускником нашого університету, є стоматологом. На жаль, він не зміг дійсно бути присутнім. Ми в двадцять п'ятому році організовували його вже виставку картин, але він був присутній і вирішили ще раз організувати цю виставку, вже, на жаль, без нього. Але ви всі бачили, він був на відео, він планував підключитися онлайн, але на зараз така ситуація, не зміг. Його картини, вони надихають, надихають е, своїм, ну, творчістю, і е, що вони більше стоматологічного характеру, але все рівно викликають такий і бойовий дух, і гумор, і незламний, незламність свої картини, коли на них дивишся.
Енергією.
Надіємося, що в майбутньому ми обов'язково зустрінемося з Артемом, і в нього буде ще більше картин, і він обов'язково буде присутній на наших заходах.
Дякуємо.